Інформаційні підсумки понеділка, 3 березня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Ліквідація наслідків ворожого обстрілу. Комунальники ремонтують будинки у селі Пирогівці, які постраждали від удару шахеда. І розвага, і добра справа. Хмельничанин Данило Барабаш розробив благодійну гру для збору донатів. Муркотлива терапія. У Хмельницькому поліцейські психологи почали використовувати фелінотерапію для відновлення поранених колег. У суботу хмельничани провели в останню земну дорогу героя Сергія Сарнавського. До війни чоловік працював на комунальному підприємстві «Чайка». Був відповідальним та повністю віддавався роботі, розповіли його колеги. 2023 року Сергій став на захист України. Згодом отримав поранення на Курському напрямку, вилікувався та мав повертатись на службу. Втім, не встиг. 26 лютого його серце зупинилось уві сні. У захисника залишилась матір. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 45 років.
Він дуже чемна і, ну, як кажуть, світла людина, про нього нічого поганого не можна сказати. Він всім старався допомогти. І дуже шкода, що я з ним підтримувала зв'язки постійно, відколи його забрали, і з цим пораненням, і всім. І от він приїхав буквально 5 днів назад, як він тут, і мали ми зустрітися, мав прийти до нас на роботу, і нічого не. Смерть його, скоріше, куля його зберегла, а тут достала. Він дуже світла людина.
Сергій був нашим працівником. Понад 15 років працював на підприємстві в структурі підрозділу «Лазні номер 1». Був хорошим відповідальним працівником, його любили відвідувачі, шанували колеги. В 23-му році Сергій був мобілізований, захищав нашу країну від цієї нечисті, яка прийшла на нашу рідну землю. Отримав важке поранення на Курщині в бою. Кілька місяців лікувався в різних госпіталях по різних містах. І лікарі поставили Сергія на ноги, дали йому відпустку і на проходження військово-лікарської комісії тут, в рідному місті Хмельницькому. Але, на жаль, в бійця не витримало серце, він заснув в ліжку і не проснувся. Ми дякуємо за чин, дякуємо, маю честь знати його як людину, яка не побоялася, людину, яка пішла боронити нас всіх.
Другий день поспіль хмельницькі комунальники ремонтують будинки у селі Пирогівці. Нагадаємо, в ніч на неділю туди прилетів ворожий шахед. За даними комісії з обстеження постраждалих об'єктів, руйнувань зазнали 12 приватних осель. Власникам видали 500 квадратних метрів плівки, брезент, 214 листів шиферу. Також було пошкоджено й електропідстанцію. Внаслідок цього частину села було знеструмлено. Наразі працівники Хмельницькобленерго вже відновили електропостачання. Подробиці далі у сюжеті. Ремонтують дахи і склять вікна. Нині дві бригади хмельницьких комунальників продовжують ліквідовувати наслідки російського удару у селі Пирогівці.
Видали десь близько 500 квадратних метрів плівки, брезенти, завезли 214 листів шиферу. Одна будівля має дуже суттєві пошкодження. Я думаю, що ми її поки законсервуємо, накриємо брезентами, щоб не затікало.
Нагадаємо, в ніч на неділю туди прилетів шахед. Вибух пролунав близько другої ночі. Травмувалась 76-річна жінка, якій в лікарні діагностували гематоми і відпустили додому. Жителька села розповідає, що бачила і чула тієї ночі.
Сильний гул і таке червоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то ще добре, що скло не попало на ноги. Давило. Нема, ні одного вікна нема. І шихвер в сараї зняло, і двері всі поломані, і вікна.
За даними комісії з обстеження постраждалих об'єктів, руйнувань зазнали 12 приватних осель. Власники будинків можуть отримати грошову компенсацію на їх відновлення.
З міського бюджету люди можуть отримувати грошової допомоги до 50 тисяч гривень на ті роботи, на ті матеріали, які були оплачені. Найчастіше люди користуються цим для заміни вікон пластикових. Люди замовляють вікна, ставлять, приносять потім нам <clears throat> оплачені рахуночки, приносять підтверджуючі документи накладні і, відповідно, місто людям повертає вже затрачені кошти. Якщо якісь роботи, які можуть чекати, там пошкоджені стелі, якась плитка, різні інші роботи, то люди подаються на програму «Є відновлення».
Також було пошкоджено й електропідстанцію. Внаслідок цього частину села було знеструмлено. До вечора неділі працівники Хмельницькобленерго відновили електропостачання.
Комунальники працюють, люди з розумінням ставляться, надзвичайно позитивні, надзвичайно вдячні за таку швидку оперативну роботу.
Я думаю, що протягом цього тижня основні наслідки всі будуть ліквідовані.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Комплекси БПЛА отримали сьогодні військові від Хмельницької громади. Це чергова бюджетна закупівля. Загальна вартість двох комплексів – понад 5 мільйонів гривень.
В комплекс входить 10 БПЛА літачкового типу, входить система запуску, система обслуговування, антени, ретранслятори, ну і, власне, все обладнання для того, щоб комплекс міг працювати. Два комплекси, 20 літачків і все обладнання до нього придбано за бюджетні кошти. Дякую традиційно нашим платникам податків. Завдяки вам, товариство, ми маємо можливість постійно підтримувати наші сили оборони. Понад 5 мільйонів гривень вартість таких двох комплексів, вартість 20 літачків. Чергове подібне придбання і чергова подібна передача. Ми купували такі літачки в минулому році, ну і, власне, вже в цьому році 10 літаків передавали. Паралельно працюємо активно над придбанням інших БПЛА літачкового типу, розвідувальних, ударних. Паралельно працюємо над збіркою FPV, купуємо FPV, купуємо запчастини до FPV, ну і купуємо, звичайно, ще інші модифікації безпілотних літальних апаратів, то квадрокоптери, то гексакоптери. Робимо все, аби постійно підтримувати наші сили оборони. Попереду одна з найближчих бюджетних сесій. Плануємо ще виділяти доволі таки серйозний фінансовий ресурс напряму військовим частинам, щоб і вони могли купувати те обладнання, якого, власне, потребують. Робимо все, аби підтримувати сили оборони. Працюємо далі.
Евакуаційні візки та окопні пічки для військових виготовляють хмельницькі волонтери. Активісти громадської організації «Валіза добра» зробили обидва винаходи універсальними. Перший працює як засіб для евакуації поранених та за потреби перетворюється на ліжко. Другий замінює звичайну батарею. Може нагріти воду чи їжу і висушити речі. Крім того, для захисників волонтери придбали автомобіль. Дар'я Курнос розповість більше.
Зігрітися, висушити речі та підігріти їжу можна одночасно за допомогою нового винаходу хмельницьких волонтерів. Активісти громадської організації «Валіза добра» виготовили універсальну окопну пічку для військових. Вона працює безперервно упродовж 6 годин.
Ця пічка працює на одній окопній свічці. Ось, дуже просто, дуже все якби ергономічно, вона не важка на вагу, нагріває всю площу. Тут площа виходить 0,25 квадрата, тобто площа звичайної батареї. Тут можна розігріти, розтопити воду, підігріти. Якщо пів кружки води закипає точно, перевірено в морозну погоду.
Ще одна важлива річ для захисників – евакуаційні візки. Їх також виготовляють у громадській організації. Сконструювали їх так, щоб можна було безпечно вивезти пораненого бійця із позиції. Крім того, ним можна транспортувати не лише людей, а й вантаж до 200 кілограмів.
Просто сильніший матеріал додавався до цього візка, колеса укріплялися, перебивалися підшипники, перетачувалися втулки, так, щоб можна було зміцнити саму цю конструкцію. Слугують, везуть туди, вони, значить, везуть БК, провізію, все таке інше, що потрібно хлопцям, хлопці везуть назад. Ну, краще, щоб вони вертались пусті завжди назад.
Візок має ще одну функцію. Якщо додати килимок, він стає ліжком.
У нас мета була така, якщо їх покласти, розкатати тут карімат, ми ще додаємо карімат. Карімат або під голову, а якщо розкатати, то можна навіть десь і в бліндажі можна переночувати. Вона висота, відстань від землі досить така суттєва. І лягти, ну, ось так от.
Також хмельницькі волонтери спільно із Кам'янець-Подільськими придбали для військових автомобіль – повнопривідний Mitsubishi L200. Незабаром його відправлять захисникам.
Автомобілі фарбуються, обслуговуються і передаються. Ось цей саме автомобіль, наша громадська організація теж долучилась з іншими громадськими організаціями, об'єднавшись, долучились до придбання, і цей автомобіль незабаром вирушить на фронт виконувати свої бойові задачі.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Молодіжний простір «Йоус Хаб» сьогодні відкрили у Хмельницькому. Це майданчик для студентів та волонтерів, який сприятиме їхній співпраці та самореалізації. Створили простір на базі Хмельницького університету управління та права за фінансової підтримки данської організації Червоного Хреста. Тут є місце для молодіжних сесій, читальня і лаунж-зона, а також настільні ігри. Це вже четвертий такий простір в області. На відкритті побувала Ірина Аріон.
Перший у Хмельницькому і четвертий в області. Молодіжний простір «Йосхаб» презентували на базі Хмельницького університету управління та права, який відкрили за фінансової підтримки данської організації Червоного Хреста. Долучилися також обласна та міська ради. Загальна вартість проєкту – близько мільйона гривень.
Данський Червоний Хрест залюбки з радістю виділив спершу 400 тисяч на облаштування, закупівлю обладнання. Це простір для ідей, для волонтерства, для чуйності, для взаємопідтримки. Сюди може прийти будь-яка охоча людина. Тут будуть проводитися тренінги з першої психологічної допомоги, тренінги з першої допомоги, проводитись психологами розвантажувальні сесії, буде здійснюватись підтримка в тому числі для ветеранів, для внутрішньо переміщених осіб. Двері цього простору відкриті для всіх.
«Йосхаб» – майданчик для зустрічі з психологами та волонтерами Червоного Хреста, а також впровадження молодіжних ініціатив для реалізації суспільних проєктів.
У нас є багато молодіжних ініціатив, такі як життєві навички, які допомагають молоді бути більш впевненим у собі, в суспільстві та в громадськості. Для цього у нас ініціатива «Спринт», яка покаже, що таке написання проєктів, що це не страшно і дозволить молоді не боятися змін, а їх вершити. Для цього у нас ініціатива YBC, яка дозволяє популяризувати ненасилля, культуру та мир серед молоді. Також у нас відбуваються нові ініціативи, такі як конфлікт-менеджмент. Цей простір якраз в часи війни для молоді дуже актуальний. Молодь має куди прийти і відчувати себе в безпеці.
Катерина Марцінкевич – голова студентської ради університету управління та права. Разом з однодумцями вона також долучилася до створення простору. Тож нині тут є місце зі зручними пуфами для проведення молодіжних тренінгів та занять, а також читальна і лаунж-зона, і настільні ігри для відпочинку.
Мати свій окремий простір – це значно краще, це значно простіше в організації заходів і це значно ефективніше, ніж просити аудиторії. Наразі у нас близько 45 людей, але завтра ми складаємо повноваження, буде переобрано новий склад студентської ради, і наразі попередній список налічує близько 70 людей.
Простір «Йосхаб», кажуть організатори, буде місцем для всіх, хто бажає змінювати світ на краще. Не бути байдужим – основна його місія. Такі майданчики діють в Шепетівці, Славуті та Кам'янці-Подільському.
Ряд спеціальностей наших студентів зможуть проходити практику на базі організації Червоного Хреста, в тому числі на базі даного простору.
Молодіжний простір діє на Володимирській, 92. Долучитися до ініціатив або ж реалізувати власні можуть усі охочі. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Благодійний забіг пам'яті полеглого спецпризначенця Дмитра Кірєєва влаштували у Хмельницькому. Ініціаторкою проведення заходу стала дружина героя Каріна. На захист України воїн став ще у 2015 році. Під час повномасштабного вторгнення воював на Донецькому напрямку, боронив Соледар та Бахмут. Також брав участь у звільненні села Роботине на Запоріжжі. 25 серпня 2023 року отримав поранення в голову. Помер у лікарні 5 вересня. Йому було 27 років. Під час благодійного забігу учасники збирали гроші на ремонт військової техніки для підрозділу, де служив Дмитро Кірєєв.
Ми провели забіг дистанцію в 5 кілометрів в честь загиблого нашого товариша Діми Кірєєва. Сьогодні в нього день народження. Ось таким способом ми вирішили його відзначити, так як Діма не остання людина був у спорті. Організатором заходу в даний момент стала дружина загиблого товариша. Вторинна мета була це збір коштів на ремонт транспорту для групи, в якій служив Діма.
Дмитро Кирєєв народився в місті Каховка, де до свого 18-річчя він навчався, займався спортом, був активним молодим чоловіком, вирішив приєднатися до сил спеціальних операцій і обрав 8-й полк спеціального призначення. Поблизу населеного пункту Роботино Дмитро отримав своє поранення, в результаті чого загинув 5 вересня 23-го року. Підтримка шалена. Я не очікувала, дійсно, я не очікувала такої підтримки. І я дуже рада, що такий підрозділ існує. Ми будемо робити щонайбільше, щоб підтримати їх службу, бо хлопці нищать ворога щодня.
Благодійну гру, яка допомагає закривати збори для українського війська, розробив хмельничанин Данило Барабаш. У ній за донат можна купувати віртуальні будинки. Ініціатива допомогла закрити збір «Вартові кордону», який оголосили кілька місяців тому у громадській організації «Плюс Плюс». Нині, за словами волонтерів, триває збір на дрони, засоби зв'язку, генератори. Тож усіх небайдужих закликають донатити. Посилання на благодійну гру, а також на відкриті банки можна знайти в інстаграм-акаунті громадської організації «Плюс Плюс». Деталі розповість Ірина Муляр.
Купувати віртуальні будинки за донати. Благодійну гру розробив хмельничанин Данило Барабаш, аби прискорити збір коштів на потреби Збройних сил України.
Просто побачив відео в Ютубі іноземця, який створив інстаграм-аккаунт, в якому кожному підписнику робив будинок, там, квартиру, озеро. І я тоді подивився і думаю, а чого не зробити щось, де люди донатять, і це перетворюється в <laughs> якийсь будинок. Це теж такий інтерактив. Це я перевів все в сайт.
Ця гра допомогла закрити збір «Вартові кордону», який кілька місяців тому оголосили у харківській громадській організації «Плюс Плюс».
Там прям було дуже багато всього, там було не більше ніж 2 мільйони запитів, там були і квадроцикли для евакуації, і прилади нічного бачення, і реби, і тепловізори, і там різні засоби зв'язку.
Вже півтора року громадські організації закривають збори для різних військових частин, зокрема й тих, що з Хмельницького. Також працюють над проєктами, які сприяють комунікації між військом та суспільством у тилу.
Плюс-плюс займається ще розвитком культури надійного тилу, як правильно пам'ятати загиблих, що потрібно робити, щоб підтримати військо, окрім того, щоб донатити.
Із часом, за словами волонтерів, закривати збори стає все важче. Саме тому громадські організації шукають нові способи взаємодії з аудиторією.
Перед цим я відкривав інші банки просто не з плюс-плюсом, і я знав, що тяжко просто залучати кошти, бо це вже був 24-й рік і не так, як на початку.
Якась частина людей трошки вже перестала донатити, і насправді це велика проблема, тому що донатять одні й ті самі, Зібрати з одними і ті самими ти не можеш велику суму, або це просто люди, які намагаються себе якось обмежити від війни. І враховуючи, що, умовно, 1,5 роки тому ти міг просто виставити збір і сказати: ми збираємо от на квадроцикл, дивіться, киньте нам донат, то сьогодні потрібно зробити цілу рекламну кампанію.
Благодійну гру зараз адаптують під інші актуальні збори. Нині, за словами волонтерів, у громадській організації збирають кошти на дрони, засоби зв'язку, генератори. Посилання на благодійну гру, а також на відкриті банки можна знайти в інстаграм-акаунті громадської організації «Плюс Плюс».
Я впевнена, що люди, які доєднаються до нас, вони відчують себе, по-перше, важливими в цій боротьбі, і, по-друге, вони відчують себе максимально комфортніше в цьому житті, ніж до того.
Загалом війна з 2014 року, і відповідно ми всі маємо бути залученими, як кажуть, ти зараз або в армії, або для армії.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Фелінотерапію для відновлення поранених колег почали застосовувати поліцейські психологи у Хмельницькому. Це метод реабілітації за допомогою котів. Він позитивно впливає насамперед на емоційний стан, адже дотики до пухнастих чотирилапих та їхнє муркотіння допомагають знизити рівень стресу і нормалізувати артеріальний тиск. Сеанси фелінотерапії відбуваються в місцевому котокафе «Мама Кет». Тут мешкають тварини, яких власники закладу підібрали на вулиці та подарували їм другий шанс на життя.
Фелінотерапію проводимо з нашими бійцями, які перебувають на лікуванні в нашому відомчому закладі МВС, з метою надання їм також хвилинки відволіктись від буденності, розслабитись і поспілкуватись з такими чудовими створіннями, котиками. Допомагають зараз нашим бійцям відновлюватись і реабілітуватися.
Є пропозиція відкрити таку кімнату в поліклініці МВС. Одночасно і допоможемо братам нашим меншим, і будемо лікуватися від всіх цих стресових ситуацій, ПТСР і інших психічних проблем. Разом з нашими друзями-котиками.
А що відчуваєш, коли гладиш тварину?
Спокій. Спокій, тому що відколи я це все пережив, я до тварин, особливо до котів і до собак, відношуся набагато краще, ніж до людей. Через те, що вони не винні, наприклад, так як ці коти, що їх вигнали, залишили. Кожна людина робить свій вибір. Тому робіть вибір правильно.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.